Привітки усім! Сьогодні роздивимося каблучки, які у мене є в наявності. От, роздивимося такі от з таких лабрадорів цікавих почнемо. Дивіться, які класні. Тут розмір у них змінюється, починаючи від вісімнадцяти, от, і більше можна збільшувати. Також така от є гематитова, це сімнадцятий розмір. Також така є вісімнадцятий розмір гематит. Така вона просто по колу каблучка. Також такий лабрадор цікавий, також можу приміряти. Тут розмір вже змінюється. Якщо когось цікавлять ціни, пишіть мені в описі YouTube каналу є мій інстаграм, або пишіть в коментах, можу дати Viber, якщо у вас немає інстаграму. І тоді пишіть на Viber. Також приєднуйтесь в групу, в групу в Телеграмі, теж в описі YouTube каналу. І в TikTok теж під, приєднуйтесь, там бувають періодично стріми по новинкам, по прикрасам. Теж можна роздивитися. Так, значить, такі каблучки, потім є каблучка, така от пентакль. Така от цікава. Потім цитрин. Цитрин. Тут метал теж, ну, він то якби нержавіючий пишуть, але такий от метал краще не мочити, звичайно. От, щоб він не потемнів. Бо він, якщо будете мочити, можливо, може і потемніти. Так, отакі от агатова каблучка. Потім тут ще цільний є отакий аметист. Потім ніч Каїру такий. Ніч Каїру. І гематит теж. От, потім також є чорний шерл або турмалін. Така от захисна цікава каблучка, теж можу вам поміряти. Тут розмір змінюється сімнадцять плюс, ну можна на один, можливо, розмір ще збільшити. Отакий необроблений турмалінчик. Потім є така ще цікава, тут сімнадцятий розмір. Такий під халіотіс. Тут сімнадцятий вже розмір. От, також ще є такі різні каблучки, теж тут рожевий кварц, содаліт, сонячний камінь, е, цей ніч Каїру, авантюрин ніч Каїру, також такі жовті. Тут вже розміри сімнадцять і вісімнадцять є. Отакий індійський агат, такий жовтенький авантюрин, зелений авантюрин, прозорий кварц, рожевий кварц. От, також є ще каблучки, отакі, от, дивіться, такі я можу зробити вам на різні розміри. Тут от африканська бірюза, також така ніч Каїру, теж дуже гарно. Отак от можна зробити, переливається прикольно.
От також, що ще вам таке цікаве показати. От, зараз подивимося. Отака от цікава каблучка. Ще є, тут розмір змінюється вісімнадцять плюс. Жовтий такий циркон. От, також є отакі от каблучки різноманітні. Тут і тигрове око є, і аметист, і різні от агати. Тут розмір змінюється вісімнадцять плюс, ще три розміри можна десь збільшити. Такий, такий взагалі набір є, каблучка, сережки, кулон. Це такий от халіотіс, потім такі різні. Оці от цікаві, дуже котяче око, потім такий циркон, як дві квіточки, але це сімнадцятий розмір. Також такий от лабрадор, розмір змінюється, яшма, кварц, така от цікава, як бесідка цікава, з такою вісюлькою каблучка. Тигрове око, тут же метал нержавіючий, імітація малахіту, такі просто як металева. От також є отут різні кулончики з різних каменів. О, ще така лабрадор, щось я її не помітила, треба теж одягнути. Сюди покласти. Отака от лабрадор ще є. Так, також, що вам ще показую, і такі от різні є каблучки. Теж, якщо щось цікавить, робіть скрін і пишіть мені або в інстаграм, або можу в коментах дати свій вайбер. Отут і місячний камінь, чорний агат, і ніч Каїру, і тигрове око, шерл такий цікавий. Потім, що тут у нас? Це у нас австралійський опал, так от переливається цікаво. Такий є цікавий циркон рубіновий. Це от в сріблі бірюза, циркон рубіновий. От під сережки, під браслетик рубіновий буде цікаво підходити така бірюза, це в сріблі йде. Або така є продовгувата. Серафініт є, такий обсидіан. Оці от в сріблі теж йдуть. Бо деякі тут в сріблі, деякі не в сріблі. Така місячний камінь. Це не, не срібло, метал нержавіючий. От розмір змінюється. Є от нефрит, аквамарин ще є. Такий агат, цитрин, малахіт, рожевий кварц, потім смарагд, ларвікіт є цікавий такий, місячний камінь, аметист, такий аметист, сапфір, такий більш темний, більш світлий, от топаз блакитний, гранат, такий от сапфір цікавий, лабрадор, вон така от іризація гарна. Також є Як це він так називається? Цікаво. Дюмортеріт, щось, ну, така от цікава назва. Якщо я помиляюсь, можете мене виправити в коментах. Також такі ще є класні лабрадорчики. Ірізація цікава. Такі в сріблі, тигрове око є. Місячний камінь. Отакі просто з циркончиками навхрест. Цікава теж каблучка. От така от краса. До речі, малахіт ще у мене є трошки, а, от він є більшого розміру малахіт і трошки меншого розміру. Рожевий кварц, такий от цир, цей циркон, такий, тут метал просто нержавіючий, але все рівно от він у мене навіть вже, ну, деякий час і нічого з ним не робиться. Теж, я так думаю, і гарно буде носитися, якщо от не мочити. От такий ще аметист є гарний, різний. Така от в сріблі є з бурштином каблучка. Містик топаз, лазурит. От такі, такий місячний камінь в сріблі, такий родохрозит, кіаніт, чароїт. Різноманітні, в общем, каблучки. Пишіть, якщо щось сподобалося. Отака от краса. Ще вам ще наостанок покажу з фігурки з натуральних каменів. Такі от аметист черепаха. От теж ціни можуть періодично змінюватися. От. Тому я так не кажу, але питайте на даний час і скільки, що по чому у мене в інстаграмі, або можу дати вайбер в коментах. Теж питайте. Такий рожевий кварц слон, то перед цим була яшма слоник. Потім такі ще є черепашки, аметист, аметист, рожевий кварц і тигрове око, теж маленькі, невеличкі. Також є отакий цікавий нефрит котик. Котик нефрит. Нефрити теж бувають різних кольорів. Ну, заодно вам покажу ще отакі Будда є з міді. Або такі, або такі на вибір. Вони ще можуть як кулончики бути. От також залишився ще у мене кулон, такий один з аметисту. Зараз вам покажу. Цікавий флакончик кулон для ароматів. Отака от краса. Він тут відкручується кришечка, навіть кажуть, можна туди аромат додати. Ну, не знаю, наскільки це, я не перевіряла це. От. Просто як кулончик гарний. Також тут від'єднуються оці от намисто це також з цим кулоном. Можна його в окулярах ще носити. Додатково приєднують і використовують для окулярів.
От флакончик теж може просто як декорація стояти, отак от, дуже класний. З аметисту, тим паче. Тут довгий, через шию можна одягати е, цей кулон. Також є, що в мене що ще є. Отакий прозорий кварц піраміда. Дуже класно його тримати, як і селеніт, тримати біля своїх мінералів, каменів, він очищує і наповнює енергією. От також така ще є троянда лабрадор. Потім, що тут у нас ще з каменів? Такий от є ангелочок класний з зеленого авантюрину, слон такий класний теж. Зелений авантюрин впливає на чакру сердечну, сердечну легеневу, зелені камені. Да? Такий ще от онікс є, яблучко. Онікс взагалі класний, от мені він навіть подобається. Я не знаю, іноді не можна, неможливо ну, об'яснити, чого саме цей камінь подобається. От мені, наприклад, онікс дуже подобається. Такий от зелений, з різними включеннями. Дуже класний камінь. Такий. Так, також є от сардонікс гарний теж. Такий от приємно навіть його тримати, роздивлятися, медитувати з такими камінцями. Такі от класні. Шліфовані, дуже приємно такі. Так, що тут ще у нас є? Отакий онікс кулька. Така от краса. Теж дуже цікаво ці от шари такі тоненькі, як вони формували, формувалися, розглядати. Є от підставочки різні, у мене ще залишилися підставочки під, під такі кулі. От вони там різні такі, да? Унакіт, тигрове око, содаліт і зелений авантюрин. Також пірамідка є, лабрадор ще є. Лабрадор, така от пірамідка. Потім є такий слоненятко маленький яшма. Тут навіть включення є, отакі от яшма. Потім камінь такий агат ще є. Теж цікавий, дивіться, які гарні малюночки у нього класні. Суперові. Також є ще сумочки такі, яшма, чорний агат, лабрадор і сумочки-кулончики. Можна ще доєднати до них якісь намисто, бо отакі у мене ще є, якби чокер. Носити можна на чокері. Такий. От така от краса. Ну, також ще є багато просто окремо камінців різних. Отакий гарний, дивіться, який прям кристал, обеліск. Гірський криштал. Є різні просто камені. Отакий зелений авантюрин в такому вигляді. От такий ще є гарний прям браслетик, але це на невеличкий розмір, на шістнадцять п'ятнадцять розмір. Така от краса. Є також різні обеліски.